Ситуації на полі бою, пане Денисе, от Покровський напрямок, Торецький напрямок, Діпстейт фіксує і там, і там незначні, але тим не менш, як це російською поползновення, от, невеличке, але просування. Які найнеприємніші точки і зони окреслили б ви?
Ну, я б якраз би серед найнеприємніших точок зору або місць локації окреслив би якраз би Лиманський напрямок. Це не без того, що на Торецькому напрямку, в Торецьку і чи на Покровському напрямку там курорт. Ні, в жодному разі. І на Покровському напрямку зустрічні бої, і в Торецьку ворог намагається просуватися. Значну частину міста він взяв під контроль. Треба це визнати. І Часів Яр теж там тривожно, але Лиманський напрямок, там ворог хоче просуватися в бік населеного пункту Лиман, хоче ліквідувати Сіверський виступ, намагається просуватися в Білогорівці, і це все знову ж таки про Донецьку область, то про захоплення ворогом Донецької області і виходу знову ж таки на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Так само, коли ми кажемо про Торецьк, і так само, коли ми кажемо Часів Яр, це перспектива подальшого просування ворога на Костянтинівку, а Костянтинівка – це ворота до Слов'яно-Краматорської агломерації. І зараз багато хто каже, що саме Лиманський напрямок може стати основним. Хоча буквально там 2 тижні тому, 3 тижні тому казали таке про трикутник Костянтинівка, Часів Яр, Торецьк. Ну, бачите, мінлива ситуація дуже у нас на фронті. І ворог може, скажімо так, тиснути на різних напрямках. Хоча, якщо знову ж таки, згадуючи про Покровський напрямок, те, що зараз ми кажемо про поползновення, да, тобто з боку ворога, це намагання відновити ті позиції, які вони втратили під час наших контратакуючих дій. Загалом, наступ на Покровському напрямку, він зупинений ворога. Як там далі буде ситуація розгортатися, треба дивитися, оскільки вони ще абсолютно не відмовилися від цих планів оточити Покровськ.
Моя традиційна рубрика «Забув увімкнути знову мікрофон». Про Лиманський напрямок, пане Денисе, главком Сирський у своєму останньому інтерв'ю для LBUA дещо доповнив слова президента Зеленського. Президент Зеленський казав про те, що готують наступ на Сумську і Харківську область росіяни. Главком Сирський каже, фактично розпочали вже його. І збільшилась інтенсивність, і кількість особового складу збільшилась, це по двом областям. І окремо він сказав про 67 тисяч це угруповання по Курському напрямку, яке там присутнє.
Якщо, ну, вже не готуються, вже почали наступ на дві області, старі нові, з точки зору ведення бойових дій, що це змінює загалом і як ми цьому можемо протистояти і що можемо протиставити?
Ну, наступ на Харківську область – це Куп'янський напрямок. Жодних секретів.
Перехід Осколу, розширення плацдарму, прохід вглиб.
Куп'янський напрямок. Так. Вовчанськ, Харківська область – це те, що вони почали навесні минулого року. Сумська область – це Сумське прикордоння. Басівка у нас селище таке, центр уваги, зараз у нас в сірій зоні. Ворог намагається через Басівку заглибитись в Сумську область. Жодних секретів не сказано насправді. І навіть після того, як Володимир Зеленський анонсував ці наступальні дії, ми вже могли констатувати, що ворог намагається їх проводити. Тому Олександр Сирський лише, в принципі, назвав реальну ситуацію, яка вона зараз є. Є бойові дії Сумського прикордоння? Є. Є намагання ворога просуватися в районі Вовчанську? Є такі намагання. Куп'янський напрямок на слуху? Та вже бозна скільки часу він на слуху. Поки що вони не відкривають інші, скажімо так, локації, значить, наступу на Харківщині. Я маю на увазі більше ніде вони не переходять через кордон. Але Олександр Сирський казав про буферні зони в Сумській області, в Харківській області, в Чернігівській області в цьому інтерв'ю. От, будь ласка, ще Чернігівська область нас, можливо, значить, може стати темою для розмов в якомусь майбутньому. Хоча наразі поки що не видно, щоб там біля Чернігівської області щось починалося. Але от ми почули від Олександра Сирського те, що чули дуже багато часу. Які є плани Російської Федерації? Захоплення повністю Донецької області, Слов'яно-Краматорська агломерація, Костянтинівка, Торецьк, Часів Яр, Лиман, ми про це казали. Створення буферних зон на території Сумської області, Чернігівської області, Харківської області. Це є секретом, нема цього в цьому секрету. Це раніше казалося про це. І захоплення Луганської області, там буквально їм залишилося кілька селищ, вони там тримають під контролем, там певну територію. Але теж росіяни будуть намагатися там тиснути для того, щоб підійти до адмінкордонів з Луганською областю, повністю захопити цей регіон. Все те, що ми знали раніше.
До речі, по Чернігівській області тиждень тому десь з Андрієм Демченко, речником Держприкордонслужби, коли спілкувався, так он, ну, це станом на тиждень тому, може за ці останні 7 днів щось змінилось, але от станом на тиждень тому він каже, від початку року по Чернігівській області навіть заходу ДРГ не було з території Росії. По кордону з Білоруссю взагалі тиша, ну от суцільна, абсолютна тиша. Але, ну, мабуть, потрібно не забувати про ці їхні чергові спільні навчання, які відбудуться восени, і куди теж будуть у Білорусі, маю на увазі, перекидатися якісь там російські частини. Що вони, до речі, можуть туди перекинути, зважаючи на те, як вони накачують свої угруповання вблизу кордону з Україною на нашій тимчасово окупованій території? Що у них залишається, щоб відправляти туди, у республіку цю?
Ну, стосовно Білорусі, це знову ж таки про Чернігівську область, до речі, і про Київську область. До речі, в тому інтерв'ю на LBA, на яке ми зараз посилаємося всі, було питання, а чи варто от в зв'язку з цими навчаннями Захід 2025, який очікується в вересні цього року, очікувати на повторення 22-го року, коли росіяни через територію Білорусі зайшли на Київську область і почали безпосередньо загрожувати Києву. Відповідь була такою від Олександра Сирського, що так, справді, значить, ці навчання можуть бути як прикриття для розгортання великих угруповань. От, тому треба, така ситуація повторення можлива, але треба це усвідомлювати. Тобто він не підтвердив, що це обов'язково може бути. Він сказав, що це можливо, і на це треба звернути увагу. Які в них ще залишаються війська для того, щоб спробувати це зробити? Давайте ми зараз не будемо нагнітати ситуацію. Зараз, як було правильно сказано, Чернігівська область тиша, Білорусь тиша. Зараз жодної загрози для Києва нема. Нема. Так, тобто, і це треба зазначити, і відразу, я маю на увазі сухопутного наступу, там обстріли, шахеди, ракети, то інша історія. Ця загроза залишається. Але ми кажемо про наступ на Київ. Зараз такої загрози нема. Стосовно цих навчань, там передбачається 13 тисяч військовослужбовців, які можуть взяти участь у цих навчаннях. Цього мало для того, щоб розгорнути наступ на Київ, це треба розуміти. Угруповання має бути значно більшим, дуже велике, сухопутне. Де його можна взяти? Ну, очевидно, є кілька шляхів. Це мобілізація спеціальна для того, щоб виконати такі завдання. Тобто оголосити часткову мобілізацію, там набрати, значить, якусь кількість військ. Або спробувати зняти резерви з інших ділянок фронту і сконцентрувати їх, значить, на цьому напрямку. Питання строкової служби, яке зараз оголошено, якраз до 15 липня там в них призов на строкову службу оголошено в Російській Федерації, 160 тисяч вони планують набрати. Не можна просто передбачити, скільки з цих строковиків згодяться підписати контракт для того, щоб отримати, скажімо так, юридичну можливість взяти участь в подібних наступальних діях. Може, це буде 50 тисяч, може це буде 80 тисяч і так далі. Цього зараз неможливо передбачити. Але для того, щоб почати подібні наступальні дії, зокрема на Київ, на Київську область, потрібно дуже велике угруповання військ. Дуже велике. Це понад 100 тисяч. Ми побачимо переміщення подібних мас військ.
Воно не стане для нас таємницею, ми його побачимо, ми будемо розуміти, значить, де вони, як вони концентруються, як вони збираються. Ну, так само, як ми це розуміли і бачили перед початком широкомасштабного вторгнення у 2022 році. Де вони стоять в Білорусі, які там типу навчання проводяться, як вони там, значить, далі продовжують ці навчання, їхній термін там подовжується і так далі. Тому це не стане для нас таємницею. І ще один варіант. Давайте ми згадаємо, як росіяни намагалися захопити Київ у 22-му році. Що було в основі? А в основі була десантна операція. Вона почалася з Гостомеля, далі була спроба на Васильків. Якби вони захопили ці аеродроми, вони почали перекидати туди, значить, літаками війська і просуватися на Київ вже з близьких відстаней. Після того, як їм це не вдалося, ані в Гостомель, ані в Василькові, вони почали наступ на Суходолі. Ми знаємо, чим він закінчився. Але тоді це була зовсім інша армія, зовсім інше оснащення. Тоді були новітні війська з новітніми, значить, силами, засобами, тоді були контрактники і так далі. Ну, зараз це трошки інший контингент. Мені, чесно кажучи, навіть важко уявити, скільки там знадобиться сил для того, щоб атакувати Київ по суходолу, оскільки десантна операція, на мій погляд, зараз виключена, Київ прикритий з повітря, і Київ, і Гостомель, і Васильків, ну, просто позбивають ті гелікоптери і ті літаки, які вони там раптом захочуть кинути на Київ для того, щоб проводити десантну операцію. Тому тут треба лише слідкувати і справді бути готовим до того, що в теорії можливо все.